Не всі європейці готові сприйняти ті реалії, в яких, на жаль, опинилася Україна. Не всі готові сприйняти, що з тоталітарним режимом неможливо домовитись. І насамперед страждають мирні люди. Ця війна, вона, мабуть, є самою кровожерливою в порівнянні загиблих цивільних по відношенню до загальних втрат. І це, скажімо, до тої тези, що Росія йде когось тут визволяти. Дуже дивний спосіб визволення, коли руйнуються міста і велика кількість цивільних людей знаходяться в полоні. Я був дуже здивований, коли представники колонії самі називали бараки і казали, це бараки з політичними. Те, що люди можуть бути засуджені за політичне переконання, і те, що адміністрація колонії це визнає і так їх і називає політичні, ну це просто не вкладається в голові. дев'ятнадцять вісімдесят чотири – це ніяка ні антиутопія, це, на жаль, реальність, з якою зіткаються і російські громадяни, і, на жаль, якою ми маємо давати відсіч. Я коли згадував це роман, думав, ну не може бути, щоб прям так все було однаково. І мені на очі трапляється коробок сірників, який лежить, на ньому написано «Побєда», сірники, і газета пропагандистська, яку нам видали, там реклама російського лоукосту, те саме «Побєда». Ну це, мабуть, <laughs> була найкраща відповідь на те, можливо чи неможливо таке бути.